Друзі, вітаю всіх святом Святого Миколая. Бажаю мира і добра. Вітаю зі святом Збройних сил України. Дякую нашим захисникам за мужність та відвагу. А гороскоп настрою на 7 грудня такий. Овен. Енергія радості. Ви відчуваєте приплив сил, рішучості, направте цей позитив на активні дії. Тілець. Спокійне блаженство. День сприятливий для релаксу. Ваш настрій покращиться від смачної їжі та комфорту. Близнюки – сяйво дотепності. Ви дуже сьогодні чарівні та веселі. Спілкування та жарти піднімуть настрій усім навколо. Рак – тепло затишку. Настрій буде кращим у колі близьких друзів. Емоційна гармонія – ваш сьогоднішній скарб. Лев – фонтан оптимізму. Ви впевнені сьогодні як ніколи. Використовуйте цей підйом для досягнення своїх цілей. Діва – це радість від контролю. Чудовий настрій принесе успішне завершення справ та відчуття порядку у думках. У Терезів гармонійний спокій. Настрій ідеально збалансований, легко знаходити компроміси та насолоджуєтеся красою. Скорпіон, у вас сила інтуїції, відчуття, що ви читаєте ситуацію, додасть вам впевненості та позитиву. У стрільця в цей день натхнення, настрій покращиться від нових знань або планування майбутніх захоплюючих пригод. Козиріг – гордість за себе. Ваш настрій підніметься завдяки визнанню ваших професійних заслуг чи добре виконаній роботі. У водоліїв, як завжди, дружня хвиля. Спілкування з однодумцями принесе креативні ідеї та багато цікавих веселощів. У риб мрійлива ніжність. Настрій буде м'яким та творчим. Знайдіть час для музики чи медитації. Якось так. Бережіть себе. І ще раз вас зі святом.